Потрібно мати яйця, щоб привозити машини для блогерів, я вам так скажу. Ну, взагалі-то біла футболка, біла Audi, А4, Quattro 2.0, привезена для блогера. До речі, блогери, звертайтесь, ми маємо яйця і ми можемо відповідати за свої слова. Але сьогодні не про це. Сьогодні ми поговоримо про привезення машини в бюджеті там близько 10, не будемо говорити фінальні цифри, але це точно вигідно і в стані, і в комплектації. Бо зазвичай ці машини, вони не вигідні. Ну, тобто Америка вигідна там від 20, але в рідких випадках можна щось там собі вгадати, я так це назву. Виграти невеличку лотерею і привезти собі щось вигідно. Так і тут вийшло. У нас є наш друг Кам з каналу Правове государство, якому ми привезли А4. Вона тільки-тільки ось приїхала. Ми її згрузили, тут десь відео, якщо ви бачили там в минулих випусках. А тут ми зараз оглянемо, що взагалі приїхало. В якому стані, що по салону, що вже знайшли, що поганого взагалі в цій машині тут є. І чи попадемо ми на гроші, оце саме важливо. Бо ми ж там прораховуємо, якщо ви клієнт або звертались колись до нас, ми прораховуємо все під ключ із ремонтом вплоть до цента. Це важливо. І тут ми теж прораховували до центів. <laughs> Коротше, наскільки центів ми помилимось зараз, ну не зараз, а вже дізнаюсь через пару місяців, через місяць, як її полагодять. А зараз просто оглянемо, в якому стані і що взагалі приїхало. Одразу бачимо, комплектація не з бідних. У нас безключовий на всіх чотирьох дверях. І, до речі, гума. Диски у нас 18, да, 18, 97 Y. Y, до речі, це обозначка гуми, яка використовується для швидкості до 300 км за годину. І ця гума не із старих, 22-го року, а машина у нас 15-го. Так, звідси трохи зручніше. Що в салоні у нас? Це 115 миль пробігу і світлий салон. Давайте так, по досвіду світлий салон завжди люди обережно беруть, особливо з пробігом, тому що його швидше заляпають. Але я скажу, що тут стан взагалі класний, ну прям свіже. Але саме головне потертість у нас на водійському, да? Тобто зараз підемо на сідушку і подивимось. Так, а ну, аналізуємо. У нас ось така водійська двері. Ну, є там трохи бруд, але сідушка одразу з пам'яттю, електропривід і там, і там. І стан. Одразу бачимо, не нове, не свіже, але загалом оцю можна перешити повністю всю, як варіант, чи просто замінити по шву оцю. Це коштує взагалі незначних грошей. А так взагалі-то не так все і погано. Ну, трохи бруду, але все це вичиститься. А цю штуку, можливо, навіть відхімчистять, кондиціонером для шкіри оброблять і буде взагалі красота.
Кермо у нас. Що у нас з кермом? А от кермо, да, кермо потребує догляду. Не прям критично все, але все досить непогано. Кермо класне, мультикермо. Трошечки кнопок. Є круїз одразу бачимо. У нас отакий автомат. Ось такі у нас арома вставочки. Цікаві. Мультимедіа. Тут основне керування мультимедією. Хоча в них є різні комплектації, коли і тут, і коли і тут. Є керування мультимедією. Що у нас тут якісь піни поприїжджали вже. Коврики. Коврики, до речі, всі на місці. Всі чотири, як бачимо. Раз, два, три, чотири. Тут у нас ось така полочка. Йолочка, як же без неї. І люк. Ну і салон досить пропорційний. Мені подобається, коли світла стеля і світлий салон. До речі, що ви думаєте? Бо часто беруть чорний салон а стеля залишається світлою. І це, ну, виглядає так собі. У нас електролюк ось такий. Тут крутілкою ось так керується. Да, багажники, в принципі, на станції нас не чекали, поки ми там приїдемо знімати. Вони вже все розібрали, передок розібрали, тут радіатори, кулери лежать, все, що було. Тут ось такий перелік, зараз фотографій 50 штук вставляємо, це дефектовка. Отак. Тут фотки, тут фотки. Коротше, кучу фоток для того, щоб зрозуміти, що з машини не так, і кожний пін, кожної електрики купити новий, замінити, щоб все було в штатних роз'ємах, з штатними кріпленнями, і машина навіть через там декілька років при ремонті не була якоюсь загадкою. Була штатною, нормальною заводською машиною, в якої там ніяких секретів від електриків не буде. <laughs> Ну, тобто, все буде в своїх заводських місцях. Ну, загалом тут купа різних деталей, щось відламане, щось не дуже відламане, яке потребує зняття. Да? Ну, коротше, його зняли не просто так. Позаду, до речі, у нас нормальна комплектація, по-моєму, музика Bose. Тут підсилювач стоїть, а під поліком докатка і сабвуфер. Та й все, вам більше нічого не потрібно знати про багажник. Вже потім подивитесь, коли зробимо, і будемо вручати машину. Оскільки б років А4 не випускалась, Б8, вони випускаються, по-моєму, з 2010 року. Виглядає супер. Не знаю, можливо, це за рахунок цих жовтих супортів пофарбованих і чорних цих гарних дисків, але не скажу, що машині вже, ну, як моделі, вже там 15 років. Сучасна, гарна, стильна. Як на мене, непогано. Ну, звісно, попередку є момент. Беремо нашу опору, Ой, зроблено. І передок. Ну, передок у нас, в принципі, як такових супер-супер сюрпризів не було, але, ну, як є. Радіатор інтеркулера — це те, що, в принципі, залишилось більш-менш цілим. Решта все була знята. Бампер виглядає як під заміну, хоча я знаю, що якби була ціль трохи зекономити, напевно, просто б його б запаяли. Тут, в принципі, прям супер критично нічого нема. Далі, двигун. Це 2 літра, я 3 вісімки, турбова, по-моєму, на 210 коней в них в 15, а може навіть на 225. А ну напишіть, хто шарить в цих генераціях, скільки потужності було в 2015 році в А4. Та й все зрозуміло. Ну, критичного нічого нема. Зазвичай всі беруть якісь дуже сильно биті, коли лонжерон кудись уходить всередину, за собою тягне і двигун, двигун зміщається. Тут по факту все навісне. Все, що то бачили в багажнику, це все кріпиться на болтиках, свої штатні роз'єми, і воно собирається. Виглядає, звісно, дуже сумнівно, але по факту двигун на місці, нікуди не пішов. Оце лонжерони, це несуча частина кузова, вона теж залишилась на місці. Стойки, все заводське. Я не знаю, мені подобається. Звісно, як для людини, яка займається машиною, і я бачу якісь ушкодження. Тут без критики. Хоча ще моменти є. Звісно, по кузову ще моменти є. Ой, тут зачиняємо. Капотик таке не відновлюється, це заміна. Крило. Давайте покажу. Крило тут куточок трохи загнутий, це теж потрібно пофіксити. Скоріш за все, ну, воно однослойне, можна просто вирівняти. Тобто залишиться оригінальним. Є крилишко ще отут вм'яте, тобто це не стійка, це дуже важливо. Це крило. У деяких, до речі, машинах буває так, що капот загибає саме стійку, і це проблема. Тут це крило. Я гадаю, що вирівняють. Хоча воно може бути алюмінієвим і прийдеться міняти. Ну і швидко в загальному. Є моментики ось тут, але тільки під фонариком видно маленьку цяточку. А по бамперу ось тут, по задній крилу, пізніше можете дивитись, тут трохи буде шпаклівки, знаєте. Але це, ну я не знаю, мені здається, взагалі не критично. Маленьку штуку вирівняють. По задньому бамперу теж потрібно трошечки уваги, тому що ми бачимо, що тут трохи підфарбовувалося, щось робилось. Але ж це пластик, можна просто поміняти. Та начебто і все.
Дах цілий, все ціле. Ну що, як вам на оцінку критики, на оцінку? Що скажете про машину за 1800 доларів? По-моєму, непогано. На сьогоднішній день в Україні вона стала 8560 доларів. Тобто за 8500 ось в такому стані. Кам, не знаю, чи довго буде їздити, чи одразу продасть, але точно він її забере, ми її вручимо, або самі відвеземо, або він приїде. І він вже до нього на сторінки, ми там залишимо посилання, можете звертатися, якщо хочете її купити. А по ремонту, скільки грошей ми заклали на ремонт? Заклали десь в районі 3000. Будемо обережними з цифрами, тому що по факту це може бути трошки дорожче. Чому трошки дорожче? Наприклад, захочемо оригінальний капот, оригінальний бампер, самі найкращі комплектуючі, оригінальні, всі нові поставити. Звісно, це продовжить срок машини. Тобто машина 15-го року, і ти коли ставиш всі нові комплектуючі, то, звісно, машина буде довше служити, тому що оригінал новий, воно довше ходить і менше сюрпризів буде. Але, можливо, десь зекономимо. Тому скільки ремонту обійдеться, вже дізнаєтесь у Кама, якщо він вас захоче розповісти, розповість. Та і ми теж, нам теж цікаво, насправді, скільки воно обійдеться. Тому що прораховуємо, по-перше, максимально намагаємось точно, але є різні варіанти ремонту. Можливо, він захоче якийсь тюнінг зробити, якийсь стайлінг, якісь там ліхтарі поставити нові, або фари якісь супернаворочені. Бо фари є, да, тобто я вам показував, фари вони приїхали. Ось дивіться. Оп! Ось одна фара. Ну, тут тріснута, тобто тут тріснута, тобто, скоріш за все, їх будуть або ремонтувати, там перепаковувати цей корпус, міняти і скло, або нові брати, я не знаю. Вже будуть вирішувати разом з хлопцями зі станції. Тому як відновлять, то ми обов'язково випустимо повноцінний випуск про цю машину з оглядом, про всі деталями, по ремонту, як це ремонтувалось. Та й все. І покажемо їй крихітку. Колпачки гарні поставимо, свіжі, відхімчистимо, помиємо. Для вас, напевно, це буде десь місяць очікування. Тож підписуйтесь, стежте. І на Інстаграм заходьте, у нас там постійно якийсь двіж. Да? Все? Чи що ще? Що ще? Це ж Ауді. Тут можна безкінечно розповідати про це. До речі, в B8 тут ще був Торсен, цей повний привід, який... Тобто в B9 там вже муфта Haldex стоїть, по-моєму, Haldex. А в B8 тут справжній повний привід, справжнє кватро, яке ви любите. То, напевно, це останній самурай серед мамонтів. Все. Хватить.